Що, дорогенькі мої, далі ми приїхали на другий участочок, проводимо оприскування, пробуємо воскресити нашу кукурузку після сьогоднішнього ночного приморозка. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Це сорт Кемберленд фірми Клос. Отакий стан на кукурузці. Вся лягла. Зараз ми проводимо оприскування двойною дозіровкою антистресанту. Пробуємо хоч якось її воскресити. Проводитимемо цю профілактику сьогодні двойна дозіровка, завтра буде одинарна. Простимулюємо корневу систему на ріст бокових пасинків, щоб хоча б пізніше, але залишитись з кукурузкою. Щоб солодка кукурузка в нас була. Отака картина, можете бачити. Є кое-де залишились пагони живі доверху. Не повністю вимерзло, але основна частина кукурузки морозом була знищена. Ось вам ранні овочеві культури. Труд страшний виростить касетну розсаду, постелить плівочку, капелька, вирощувати її, дбати про неї. І непогода може її повністю у вас знищити. Приймайте мої співчуття, в кого що померзло за цю весну. І не опускайте руки, старайтеся максимально робити, що можете, максимально спасати те, що залишилось. Тому що халатне відношення, от, наприклад, там, ну вимерзло, да, вимерзло. Ну нічого з цим не можна було зробити. Можна було б палити, так, можливо, менші були б втрати. Але в мене можливості тут палити не було. Тут рядки в мене по 150 метрів. Це, ну, одну ніч, щоб палити, і участки розкидані повністю. Це просто було б неможливо. Велика кількість потрібна було б таких мастил, бочок желізних. Але як не було цього, то маємо те, що маємо. Давайте, все буде Україна, тримаємося. І працюємо, не покладая сил. Тому що потрібно буде в цьому році, як кажуть, кожного.